На Сумщині знищено колону техніки армії Росії. У Сумській області військові України розбили колону техніки російських військових. Повідомлено, що військова техніка була ліквідована у районі міста Тростянець. Нагадаємо, російські війська окупували Тростянець Охтирського району на Сумщині ще на початку вторгнення. Серед знищеної техніки багато вантажівок, а також бронетехніка. Приблизно було спалено 12 вантажівок, 2 танки Т-80, а також, ймовірно, БМП. Також хочемо повідомити, що десантно-штурмових військ Збройних сил України показали розірваний танк росіян після своєї атаки. У районі знищення танку працювали бійці 25-ї окремої Січеславської повітряно-десантної бригади України. Повідомлено, що російський екіпаж було повністю ліквідовано з танком. Ворожа техніка знищена разом з особовим складом. Десант працює, розповідають у бригаді. Виходячи з фотографій, знищено основний бойовий танк Т-72Б. Дякую за перегляд.